Друзі, привіт! Маю ось таку смачну грушу. Приготуємо з нею торт з цікавим, на мою думку, поєднанням. Це груша, кориця та солена карамель. Грушу, звичайно ж, потрібно попередньо добре промити, очистити від шкірки, а далі наріжте її ось такими невеликими кубиками розміром до 5 мм. Грушу потрібно протушкувати, я її відправляю в каструлю з товстим дном. А оскільки сорт груші є достатньо солодким, то цукру додавати я не буду, а додам лише невелику кількість кориці. Тушкувати потрібно на вогні трішки нижчому за середній до тієї пори, поки груша не стане м'якою та карамельного кольору. Ось приблизно такою. Далі приготуємо з неї кулі. Для цього вам знадобиться желатин. Я замочую його в пропорції 1 до 6, де 1 – це желатин, а 6 – це вода. Трішки ось так розколотили, а далі потрібно відправити його в холодильник, щоб желатин набух. Тим часом можна підготувати форми для кулі. Для цього я взяла кільця діаметром 14 см. Кожне з них загорніть ось так в фольгу. Якщо не маєте фольги, можна замінити на харчову плівку. Тим часом желатин вже набух, його можна розтопити або ж на паровій бані, або ж в мікрохвильовій печі імпульсами. І додайте його до груші. Гарненько перемішайте і, в принципі, все, кулі готове. Залишилось лише розподілити його по формочках. Дуже зручно робити це відразу на вагах, так ви зможете контролювати вагу та товщину кожної заготовки. Відправте в морозильну камеру і бажано робити такі заготовки напередодні. Для крему вам знадобиться вершковий сир, до нього потрібно додати цукрову пудру, а далі збийте його міксером. Збивати потрібно на середніх обертах до тієї пори, поки сир не стане більш м'яким та піддатливим. Приблизно 1 хвилину. Як тільки вершковий сир став м'якішим, додавайте вершки. Я додала 100 грам.
Продовжуйте збивати міксером, доки маса не стане більш м'якою та повітряною. Крем-сир буває різної щільності, тож кількість вершків може відрізнятися. Готовий крем перекладіть в кондитерський мішок і далі вже можна переходити до збирання торту. Я буду це робити в кільці діаметром 18 см. Відсадіть на корж трішки крему, так ви зафіксуєте його на підложці. Для торту використовую класичний бісквіт, рецепт закріплю в коментарях. Вам потрібно слідкувати, щоб торт стояв чітко по центру, це є важливий момент. Далі відрізали кінчик у кондитерського мішка приблизно шириною до 1,5 см і далі відсаджуєте крем ось так по колу. Таким чином ви зможете контролювати товщину кожного прошарку, і це також впливає на красу розрізу вашого торту. Після того, як відсадили крем, ось так лопаткою розгладжуєте, щоб уникнути пустот. Далі ви викладаєте грушеве кулі. Завдяки тому, що воно було підмороженим, ви з легкістю перенесете його на торт і воно не деформується. Викладати потрібно чітко по центру, а далі навколо начинки, навколо кулі, потрібно відсадити ще трішки крему, утворивши з нього ніби як бортик. Він захистить начинку від того, щоб вона потрапила до краю торту. І це також є важливим моментом, оскільки якщо будь-яка із начинок потрапляє на край торту, під час того, як ви будете вирівнювати торт, то в цьому місці може утворитися тріщина. Зверху на грушеве кулі викладаєте солену карамель. Слідкуйте, щоб вона не потрапляла на кремові бортики, лише на грушеве кулі. Багато її викладати не потрібно, достатньо невеликого тонкого прошарку, хоч вона й дуже смачна, але разом з тим вона і солодка. І як зварити солену карамель я вже не стала знімати, щоб не робити відео занадто великим, але обов'язково розпишу покроково в описі під відео. Обов'язково підпишіться, щоб не втратити рецепт. Ось тут добре видно, що карамелі достатньо тонкий прошарок. Далі на неї зверху викладаєте крем.
Закривайте кремом карамель та грушеве кулі практично повністю. Далі викладаєте крем по самому центру. Коли ви покладете наступний корж, крем розподілиться. Пригладили крем трішки ось так лопаткою, а далі викладаєте корж. Слідкуйте, щоб ніде не було пустот. Викладіть наступний корж, далі його потрібно трішки підрівняти, притиснути, щоб він ліг максимально рівно, і також під ним той крем, який під ним, він розподілиться. За бажанням ви можете просочити даний торт. Для цього вам знадобиться молоко та цукрова пудра. Закип'ятили, охолодили і просочуєте. Далі потрібно викласти все, як в попередньому прошарку: крем, грушеве кулі, карамель, крем і останній корж. Його так само вкрай важливо рівнесенько викласти. Притискайте там, де він трішки піднявся вище, оскільки від цього залежить, наскільки рівний по висоті буде ваш торт. Після того, як ви зібрали торт, його обов'язково потрібно накрити та відправити в холодильник на стабілізацію мінімум на 5 годин, а краще на ніч. Далі покриваєте кремом за вашим бажанням. Це може бути крем-чіз або ж ганаш. Я вирівняла торт шоколадним ганашем, а потім нанесла шоколадний велюр. Дякую всім за перегляд і смачного!